Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 6 лютого. У Лозовій провели онлайн-нараду з усіма причетними до модернізації тепломереж міста. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, підрядник, який виграв тендер на реконструкцію теплороздільчого пункту номер 10, затягує з виконанням та озвучує більшу вартість за послуги. Через це КП «Теплоенерго» вимушене нести збитки. За умовами, тіло кредиту сплачується, ПДВ також, однак суттєвих зрушень в реконструкції немає. Представники Європейського інвестиційного банку наголосили, що розрив договору з підрядником наразі неможливий. Потрібно вирішувати ситуацію найближчим часом, щоб не втратити проєкт. Сергій Зеленський зазначив, Лозівська громада багато років витратила на підготовку та старт проєкту, тому зацікавлена у його втіленні. За результатами зустрічі очільник громади запросив до себе представників банку, робочої групи та підрядників, щоб не онлайн, а очно обговорити всі розбіжності. Зустріч запланували на першу половину лютого. У Лозовій вчергове підтримали наших захисників та захисниць. На кілька підрозділів Збройних сил України передали дрони, засоби захисту та маскування. Про це сповістив голова громади Сергій Зеленський та подякував за допомогу депутатам Лозівської міськради, Лозівській районній раді, її голові Вадиму Гочу, благодійному фонду «Разом у майбутнє», депутату Харківської облради, управлінню освіти, молоді та спорту. Загалом за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну з бюджету Лозівської громади на підтримку силових структур спрямовано понад 70 мільйонів гривень. Нещодавно на черговій сесії міськради депутати виділили ще 1,3 мільйона гривень для передачі міжбюджетного трансферу районному бюджету на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів ЗСУ на 21-26 роки. Ці кошти спрямують на придбання антидронового обладнання для підрозділів ЗСУ та Національної гвардії України. І про спортивні надбання, яких за вихідні назбиралося немало. 2 лютого в місті Запоріжжя відбулися відкриті змагання Запорізької області з вільної боротьби. На нього були запрошені борці Лозівської ДЮСШ «Юність». В напружених сутичках вихованці вибороли перше місце – Решетняк Борис, друге місце – Чередниченко Тимофій, також друге місце – Зірка Артем. Тож вітаємо хлопців та їх тренера Аркадія Іліметова з відмінним результатом. Також днями команда по тайландському боксу Лозівської ДЮСШ «Олімпія» вирушила на змагання до Полтави та здобула перше командне місце у відкритому чемпіонаті Полтавської області з тайландського боксу муай-тай. З чим ми також вітаємо юних спортсменів і їх тренера Володимира Полєвікова.
Змагалися за першість цими вихідними і тенісисти громади. 4 лютого відбувся відкритий чемпіонат Лозівської міської територіальної громади з настільного тенісу 2024 року. Участь у змаганнях взяли 18 учасників із Сахновщини та Лозової. Визначили трійку призерів. Серед чоловіків перше місце – Авер'янов Олександр, друге – Романовський Роман, третє – Мішуточкін Віктор. Серед жінок перше місце виборола Вальковська Анастасія, друге – Ольшанська Тетяна, третє – Головко Валентина. Також був нагороджений кращий серед учнівської молоді. Ним виявився Ткаченко Кирило. Вітаємо переможців та учасників та бажаємо майбутніх звершень. Спортсмени, в свою чергу, дякують нашим захисникам та захисницям за змогу займатися улюбленою справою. Не полишають працювати в громаді і в культурному напрямку. Так, на вихідних в Орільському старокрузі було весело. Працівники будинка культури «Оріль» разом з бібліотекою села Українське провели розважальну програму для всієї родини під назвою «Хто зверху?». Змагалися команди матусь проти команди дітей. Організатори кажуть, розважальна програма пройшла в теплій, радісній атмосфері. Були інтелектуальні питання, веселі завдання, оригінальні конкурси. Всі змагання супроводжувалися номерами танцювального колективу «Барвінок» та співами місцевих вокалісток. Найактивніших учасників відзначили дипломами та подяками. Тож, попри війну та життєві негаразди, у Лозівській громаді підтримують малечу та родинні цінності. І до новин Харківщини. Олег Синєгубов прокоментував статтю Forbes про наступ на Куп'янському напрямку. 3 лютого Forbes опублікував матеріал, у якому повідомив про зосередження біля Куп'янська величезної армії росіян у складі 40 тисяч військових, а також важкого озброєння, 500 танків, понад 6 тисяч бойових машин і сотень гаубиць. У своєму матеріалі видання посилається на оперативне командування «Схід». Із посиланням на Центр оборонних стратегій видання повідомило, що Росія планує окупувати усю Донецьку та Луганську область, а також частину Харківщини до річки Оскіл до березня 2024 року. У Forbes пояснили, чому саме березень, бо саме тоді Росія проголосує за президента на всенародних виборах. Насправді Путін є єдиним реальним кандидатом і зберігатиме свій жорсткий диктаторський контроль над Росією та російською агресивною війною в Україні. Шматочок Харківщини був би подарунком Путіну на день виборів від російської армії в Україні. Йдеться у Forbes. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов оперативно відреагував на матеріал. Він нагадав, що росіяни наступають на цьому напрямку з лютого 2022 року. Цей напрямок для них є логістично важливим, тому вони не полишать своїх намірів. Щодня по населених пунктах Куп'янського району б'ють з усіх видів озброєння, зокрема керованими та фугасними авіабомбами, дронами та з реактивних систем залпового вогню. Українська армія тримає позиції. Тому чогось надзвичайного по лінії фронту не відбувається. Українські збройні сили готові до будь-яких подальших сценаріїв, дій противника та швидкого реагування на результати розвідки.
Нам є що протиставити ворогу, зазначив Синєгубов. Жителів Харківської області просять не фотографувати і не викладати світлини із ремонтом доріг у мережу. Це пов'язано з тим, що інформацію зі світлин можуть використовувати окупанти для знищення або пошкодження логістичних шляхів, якими, зокрема, рухається техніка ЗСУ. Тож жителів регіону закликають не фотографувати дороги, мости та інші об'єкти дорожньої інфраструктури. Нагадаємо, минулого тижня почалися аварійно-ремонтні роботи по дорогах Харківщини. Бригади підрядних організацій працюють на кількох магістралях. За інформацією служби відновлення, робочі зрізають асфальт на пошкоджених ділянках, зачищають заглиблення, підґрунтовують та заново вкладають асфальтобетонну суміш. В першу чергу йдеться про забезпечення логістики для посилення обороноздатності України, евакуаційні маршрути, шляхи міжнародного, національного та регіонального значення, повідомляє служба відновлення. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.